Загроза національній економічній безпеці. Такі побоювання не безпідставні. У звітах йдеться не лише про персональні дані, а й про масштабну обробку комерційної аналітики, які товари продаються у яких регіонах, хто купує, за якою ціною. Це дозволяє будувати економічні профілі країн і прогнозувати або навіть штучно моделювати попит, підриваючи внутрішні ринки конкурентів. Окрім цього, PDD Holdings інвестує у великі логістичні хаби, які розміщуються не лише у Китаї, а й у Малайзії та Мексиці. ЗМІ також повідомляли про плани Temu відкриття хабів у В'єтнамі та навіть у Європі. Це не просто розширення бізнесу, це стратегія роззосередженого контролю. Temu поступово стає не просто гравцем на ринку, а інструментом впливу. Усе це відбувається під маскою веселого додатку зі знижками, де, здавалося б, нічого серйозного. Але коли ми говоримо про сотні мільйонів користувачів і мільярди транзакцій, кожне натискання кнопки «Купити» створює економічний прецедент, який грає на користь не дуже дружньої нам держави. Temu – це не лише про онлайн-шопінг, це про тотальну присутність. У 24-25 роках компанія стала однією із найагресивніших рекламодавців у світі. Банери, TikTok-реклама, Google Ads, інтеграції з YouTube-блогерами, Telegram-ботами, кешбек-додатками. Temu не просто рекламується, він створює цифровий шум, у якому чути лише його ім'я. У TikTok та Instagram ти натрапляєш на ролики з реченнями типу «Оце знайшла на Temu за 2 гривні» або «Розпаковка товарів з Temu на 50 баксів». Частина таких відео – це органічний UGC-контент, але більшість – це реклама, замаскована під чесні відгуки. Компанія платить блогерам за участь у викликах типу «Склади образ на Temu за 20 баксів» і цим створює ілюзію народного захоплення. У 2024 році Temu став головним спонсором трансляцій НФЛ у США, однієї з найбільш рейтингових телевізійних подій у країні. Він також розміщує рекламу під час Супербоулу та Формули 1. Це стратегія максимальної видимості. Неважливо, хто ти – студентка, яка бачить рекламу у Instagram, дорослий чоловік на YouTube або глядач вечірнього футболу. Temu підлаштовується під твій простір, щоби здаватися природнім. Ця надмірна присутність не випадкова. Temu будує ефект довіри через повторення. Принцип, що використовується у політичній пропаганді. Ти бачиш бренд усюди, тому твій мозок автоматично починає вважати його звичним і надійним. Це психологія. Ба більше, Temu має розгалужену реферальну систему, де користувачі отримують бонуси за залучення друзів. У Китаї цей підхід уже назвали цифровим багаторівневим маркетингом нового покоління. Люди стають не просто покупцями, а безкоштовними промоутерами бренду. Зрештою, Temu перетворює кожного з нас на частину власної рекламної машини.
Попри шалений успіх, Temu – це бізнес-модель, яка балансує на лезі. Основний дохід платформи формується з продажу наддешевих небрендованих товарів. Це означає, що варто змінитись лише одному фактору, і уся піраміда може похитнутись. Окрім того, модель наднизьких цін потребує постійних дотацій. За різними оцінками, у 2024 році Temu втратив близько 2 мільярдів на демпінгових продажах. Компанія може собі це дозволити лише тому, що перебуває під парасолькою PDD Holdings, корпорації, яка має доступ до дешевих внутрішніх кредитів у Китаї. Але навіть для такого гіганта гра в мінус не може тривати вічно. Ще одна небезпека – зростаюча увага регуляторів. У США, ЄС, Канаді та Австралії почастішали заклики до обмеження або заборони Temu, або хоча б до перегляду порогу безмитного імпорту. У березні 2025-го Конгрес США знову підняв питання щодо закриття лазівки de minimis, тієї самої, яка дозволяє Temu доставляти товари дешевше за місцевих виробників. Якщо цей механізм буде змінено, Temu втратить ключову перевагу на західних ринках. У 2024-2025 роках Temu також опинився під шквалом судових позовів і розслідувань. У США його звинувачували у порушенні авторських прав, а в ЄС з'явилися ініціативи щодо запровадження цифрових обмежень на китайські маркетплейси. Навіть якщо окремі розслідування не завершаться санкціями, сукупний тиск і репутаційні втрати уже починають діяти. Паралельно Temu стикається зі зростаючим трендом на етичне споживання. За даними Deloitte, у 2024 році понад 60% представників покоління Z у США та Західній Європі схильні відмовлятися від брендів, які не демонструють прозорість у ланцюгах постачання або не дбають про довкілля. Теми рабської праці, утилізації дешевих товарів і одноразового пластику – усе це підживлює обережність. Варто також зважати на ризики цифрової безпеки. Як показали скандали довкола Shein, компанії, що збирають великі обсяги даних без чіткого регулювання, рано чи пізно потрапляють у поле зору кіберрегуляторів. У Франції та Іспанії уже ведуться дискусії щодо обмежень на інсталяцію певних додатків у публічному секторі. Temu рухається по лезу між швидким зростанням і стратегічною нестійкістю. Чи зможе компанія втриматися, коли цінова перевага зникне, а довіра похитнеться? Майбутнє Temu – це не лише бізнес-історія, це питання вибору кожного з нас. Компанія, яка використовує модель швидкого споживання, що ґрунтується на низьких цінах, агресивній рекламі та недостатній прозорості, може зіткнутися з серйозними проблемами у майбутньому. З одного боку, бізнес Temu є зручним для мільйонів покупців, особливо в умовах економічної нестабільності. З іншого, ми бачимо реальні ризики для економіки, екології, персональних даних та навіть національної безпеки.
Тепер вибір за тобою. Чи варто підтримувати бізнес, який сьогодні економить тобі кілька гривень, але завтра може коштувати набагато дорожче? Чи готовий ти бути частиною системи, яка має сумнівне походження і ризиковане майбутнє? Існують чудові альтернативи.